Багатьох українців цікавить, скільки гривень можна отримати за 500 доларів сьогодні. Це приблизно середня зарплата в Україні у 2025 році. На 11 квітня офіційний курс долара становить 41 гривню і 40 копійок. У банках долар купують за 41 гривню і 10 копійок, а продають за 41 гривню і 70 копійок. В обмінниках долар купують за 40 гривень і 65 копійок, а продають за 41 гривню і 35 копійок. Якщо здати 500 доларів у банку, можна отримати приблизно 20 тисяч 550 гривень. В обміннику за цю суму дадуть близько 20 тисяч 325 гривень. Щоб купити 500 доларів у банку, потрібно витратити орієнтовно 20 тисяч 850 гривень. В обміннику це обійдеться приблизно у 20 тисяч 675 гривень.
13 квітня віряни відзначають Вербну неділю. Це важливе свято в християнській традиції, яке нагадує про вхід Ісуса Христа до Єрусалима. Люди тоді кидали пальмові гілки йому під ноги. В Україні замість пальм використовують гілки верби. У цей день прийнято йти до церкви, молитися за здоров'я близьких і освячувати вербові гілки. Потім їх ставлять біля ікон для захисту від біди та хвороб. Є певні заборони на вербну неділю. Не можна пити алкоголь, їсти молочні і м'ясні продукти. Не слід гучно веселитися чи зізнаватися в почуттях, адже це може привернути проблеми в особистому житті. Також не варто щось планувати. Народні прикмети теж мають значення. Якщо видно зірки, буде добрий врожай. Дощ означає дощовий травень. Спів птахів вранці обіцяє потепління, а туман – холод. Крім того, 13 квітня відзначають День працівника оборонно-промислового комплексу України. Це свято започатковане у 2023 році указом президента Володимира Зеленського. Воно вшановує внесок працівників у зміцнення обороноздатності країни. 13 квітня українці святкують Вербну неділю. Це важливий день, коли дотримуються традицій. Вербна неділя починає останній тиждень Великого посту перед Великоднем. Віряни згадують вхід Ісуса до Єрусалима. Народ вітав його пальмовими гілками. На вербну неділю християни прикрашають вербові гілочки. Вони додають стрічки і декоративних пташок, потім освячують їх у церкві. Після цього легенько б'ють одне одного гілочками, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень буде Великдень. Це приносить здоров'я і добробут. Повернувшись із церкви, люди садять кілька гілок на городі. Вони мають рости на славу Божу і користь людям. Свячену вербу ставлять біля ікон, щоб оберігала дім. У цей день не влаштовують гучних святкувань через Великий піст. Можна відвідати родичів, але без застілля. Уникають важкої праці, гучних святкувань, сварок і лихослів'я. Не можна заздрити, пліткувати, займатися рукоділлям, викидати вербові гілочки, пити алкоголь і їсти м'ясо. Це день для спокою, молитви і єднання з рідними.
Вербна неділя – це свято, яке нагадує про вхід Ісуса до Єрусалима. У цей день люди вітають одне одного теплими словами. Ось кілька привітань, які можна надіслати рідним та друзям. Бажаю, щоб цей світлий день приніс у ваш дім мир і спокій. Нехай здоров'я та щастя завжди будуть з вами. Освячена верба нехай захищає ваш дім від усіх негараздів. Хай серце наповнюється радістю та любов'ю. Бажаю вам весняного настрою. Нехай ваші мрії здійснюються. У цей день ваша віра буде сильною, а душа чистою. Божа благодать хай супроводжує вас на кожному кроці. Життя нехай буде сповнене миром і радістю. Також бажаю щирих сподівань і добрих усмішок. Нехай у вас буде міцне здоров'я. З вербною неділею! 13 квітня святкують День працівника оборонно-промислового комплексу України. Це свято для тих, хто швидко реагує на потреби фронту. Вони забезпечують війська сучасними розробками. Свято запровадив президент України Володимир Зеленський у квітні 2023 року. Мета – нагадати про важливість оборонного комплексу для безпеки держави. Також вшанувати внесок його працівників. Дата обрана не випадково. 13 квітня 2022 року українські ракети «Нептун» потопили крейсер «Москва». Редакція підготувала привітання у картинках і словах. Надішліть їх тим, хто робить важливу справу в умовах війни. Привітання такі. Нехай цей день буде визнанням вашої відданості. Ваша робота робить країну міцнішою. Щасливого свята! Дякуємо за сміливість і самовідданість у вашій роботі. Бажаємо нових успіхів. Ваша праця вражає і сповнює гордості. Нехай доля нагороджує вас за самовідданість. Вітаємо з професійним святом. Ваша праця є важливим гарантом безпеки. Нехай кожен день приносить гордість за ваш внесок у захист країни. Лупа на бороді – це проблема для багатьох чоловіків. Вона викликає свербіж і подразнення. Лондонський барбер Бен Воулс має поради, як позбутися цього. Перш за все, потрібно відлущувати шкіру під бородою. Це допоможе прибрати лусочки лупи і очистити пори. Потім слід вмити обличчя і бороду спеціальним шампунем для бороди. Він м'якіший, ніж звичайний шампунь. Зволоження теж важливе. Суха шкіра під бородою може викликати лупу. Використовуйте зволожуючий крем спеціально для бороди. Наносьте його в різних напрямках, щоб зволожити і волосся, і шкіру. Також використовуйте кондиціонер, він пом'якшує шкіру і сприяє здоровому росту волосся. Це важливо для довгої та густої бороди. Бен Воулс радить наносити кондиціонер ввечері, щоб він подіяв за ніч. Не забувайте про щітку. Вона допоможе рівномірно розподілити всі засоби і олії по бороді. Ретельно розчісуйте бороду, щоб звільнити заплутані волоски і очистити заблоковані ділянки. Регулярність – це ключ. Очищення і зволоження можна робити щодня. Відлущування до 3 разів на тиждень. Щіткою розчісуйте 1 або 2 рази на день, щоб уникнути посічених кінчиків.
Ціни на нафту падають, і це може створити проблеми для Росії.
Економіст Ігор Ліпсіц порівнює ситуацію з початком 80-х років. Тоді низькі ціни на нафту сприяли розпаду Радянського Союзу. Росія зараз теж залежить від нафти як основного джерела доходу. Якщо ціни різко впадуть, це може викликати економічну кризу. Ліпсіц каже, що росіяни звикли до високих нафтових цін. Це допомагало розвивати інфраструктуру і соціальні програми. Але це стосується лише невеликої частини суспільства, яка пов'язана з експортом сировини. Якщо ціни на нафту і інші товари знизяться, Росія може залишитися без грошей. Це загрожує стабільності регіональних бюджетів. Ліпсіц згадує, якою була Москва на початку 90-х років. Темне місто без освітлення і з безладом. Він попереджає, що це може повторитися. Якщо тенденція збережеться, Росія може зіткнутися з серйозними проблемами до 2030 року. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив нову заяву. Він говорив про переговори щодо завершення війни між Росією та Україною. Трамп сказав, що потрібно або змиритися, або замовкнути. Він вважає, що переговори можуть бути успішними. Відносини між Україною та Росією можуть нормалізуватися. Люди дізнаються про це дуже скоро. Трамп підкреслив, що є час, коли потрібно прийняти ситуацію або мовчати. Він вірить, що все йде добре. Інститут вивчення війни аналізує зміни на фронті війни між Росією та Україною. У звіті за 13 квітня йдеться про просування російських військ на кількох напрямках, але українські сили теж досягли успіху. Вони просунулися в центрі Константинополя на Курахівському напрямку. 12 квітня українські сили продовжували бої в північно-західній частині Білгородської області. Наступу там не було підтверджено. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Вони також просунулися на захід від Журавки. У Харківській області наземні атаки не проводилися, але росіяни готуються до нових дій. На Куп'янському напрямку російські війська продовжували наступ, але не просунулися. Вони атакували біля міжнародного кордону біля Куп'янська. Бої тривали в районі Білогорівки та на південний схід від Сіверська. Російські війська наступали біля Часового Яру, але без успіху. Російські війська просунулися на Торецькому напрямку та на північ від Дружби. Вони також наступали на схід від Покровська. А на півдні 11 і 12 квітня росіяни продовжували наступальні операції, але без значного просування. На Херсонському напрямку вони вели обмежений наступ, завдавали ударів по українських позиціях на правому березі Дніпра. Отже, російські сили мали певні успіхи на півночі Сумської області, Торецькому та Покровському напрямках. Українські війська досягли успіху на Курахівському напрямку. Україна втратила ще одного захисника. 11 квітня 2025 року у лікарні в Рівному помер воїн з Прикарпаття Іван Цибуля.
Він народився 6 жовтня 1980 року у селі Насташине, Івано-Франківська область. У 2024 році мобілізувався до Збройних сил України. Іван пішов з життя через хворобу. Зараз планується перевезення його тіла додому для похорону. У Івана залишилися мати, сестра та бабуся. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і слава герою.